Я просто скажу те, що всі думають. Це звучить так, ніби твоя дружина втекла від чогось, і ти боїшся, що якщо хтось почне копати, спливе набагато гірше, ніж просто неправдива анкета. Автор відповідає: ні, вона не тікала і не ховалася. Принаймні не в такому сенсі. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні я підготувала дві історії з сабреддіту «Чи я судак». Сьогодні я трошки змінила ракурс зйомки, як вам подобається більше, тому що цей формат, мені здається, більш візуально симпатичним. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас обов'язково підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, я вже чекаю, коли нарешті в мене буде п'ятсот підписників. Це буде така відносно кругла для мене дата, тому що коли я усвідомлюю, що п'ятсот людей зацікавила я, зацікавив мій контент, те, що я роблю, ну це неймовірно приємно. А ми не будемо затягувати, і наша перша історія називається «Чи я судак за те, що я не сказав родині справжню причину нашого розлучення?» Я не дуже вмію писати такі пости, але мені реально потрібна порада зі сторони, бо я вже не розумію, де я перегинаю, а де ні. Мені тридцять п'ять, я живу в Канаді дев'ять років. Моя колишня дружина переїхала сюди через мене, я був її спонсором, і вона отримала статус через шлюб. Тут мається на увазі статус резидента країни. Ми були разом кілька років, частину з них уже тут, у Канаді. Зовні, думаю, ми виглядали як звичайна пара, нічого скандального. Ми розлучилися близько семи місяців тому. Моя родина знає, але дуже поверхнево. Я сказав, що ми не змогли нормально жити разом і що це було моє рішення. Я не вдавався в деталі і не пояснював, що саме стало причиною. Вони зробили свої висновки, і я їх не виправляв. Зараз через це ситуація така, зі мною майже не спілкуються, і я постійно отримую повідомлення з натяками, що я вчинив неправильно, що я підвів людину, яка заради мене переїхала в іншу країну, і що я мав потерпіти або спробувати ще. Я розумію, чому вони так думають, бо якщо дивитися збоку, то виглядає це справді не дуже. Проблема в тому, що я не можу просто взяти і сказати всю правду. Не тому, що мені соромно або я хочу виглядати краще, а тому, що якщо ця інформація піде далі, це може створити серйозні проблеми. Не емоційні і не сімейні, а цілком реальні, з документами і наслідками. Саме тому я мовчу і намагаюся перевести все на себе. Через це родина почала більше контактувати з моєю колишньою. Пишуть їй, питають, чи все в неї добре, чи потрібна допомога, чи вона справляється. Я намагаюся це зупинити, але не можу пояснити чому, не відкривши те, що краще не відкривати. І от я застряг. З одного боку, я відчуваю, що дозволяю близьким людям думати про мене гірше, ніж є насправді. З іншого, якщо я скажу правду, наслідки можуть бути набагато гірші, ніж просто зіпсовані стосунки з родиною. Тому я і питаю, чи я судак за те, що не сказав родині справжню причину нашого розлучення і дозволив їм думати, що я просто вчинив неправильно. Коментарі.
Ти судак, ти дозволяєш іншим людям спілкуватися з твоєю колишньою, не знаючи всієї картини. Це може нашкодити їй більше, аніж правда. Автор відповідає: я про це теж думаю. Проблема в тому, що вся картина – це не те, що можна просто пояснити за кавою. Якщо інформація піде далі, її вже не зупинити. Ти не судак. Якщо правда має юридичні наслідки, мовчання може бути єдиним адекватним варіантом. Але ти маєш бути дуже обережним. Ти пишеш юридичні наслідки, це щось пов'язане з імміграцією? Автор відповідає: так, більше я зараз сказати не можу, бо навіть тут не хочу писати зайве. Тоді чесно, ти мовчиш, бо захищаєш її чи себе? Автор відповідає: обох, і це частина проблеми. Якби це стосувалося тільки мене, я би уже все розповів. Чи просила вона тебе мовчати? Автор відповідає: ми про це говорили, ми обоє розуміємо, що зайва допомога може все зруйнувати. Після цього автор написав пост на сабреддіті з юридичними порадами. Питання щодо спонсорства подружжя після розлучення і спілкування з родиною. Я громадянин Канади. Кілька років тому спонсорував дружину по програмі спонсорства, і вона отримала постійного резидента Канади через цей процес. Ми розлучилися близько сіми місяців тому. Розлучення офіційне, без судів, без скарг з жодної сторони. Проблема не в самому розлученні, а в тому, що члени моєї родини активно спілкуються з моєю колишньою і намагаються допомогти, бо вважають, що я її просто кинув. Вони не знають реальної причини розлучення. Є інформація, яка, якщо її озвучити або передати третім особам, може потенційно створити проблеми з імміграційної точки зору. Саме тому я нічого свідомо не пояснюю родині. Мої питання: чи може передача інформації родині, навіть неофіційна, в розмові створити юридичні наслідки? Чи може така інформація, якщо хтось передасть її далі з добрих намірів, стати підставою для перевірок? Чи є мовчання в такій ситуації безпечнішою стратегією, ніж спроба все пояснити? Я не шукаю способів нашкодити колишній дружині, навпаки, я хочу мінімізувати ризики для всіх сторін, включно з собою. Дякую. Коментарі. Я не юрист, але якщо є потенційний ризик, що випливе подання неправдивої або неповної інформації державним органам у процесі спонсорства, то ви правильно робите, що нічого не говорите, навіть розмови з родиною можуть вийти з-під контролю. Ви не зобов'язані пояснювати родині причини розлучення, це не юридичне питання, а особисте. Юридичним воно стає, якщо інформація доходить до імміграційної служби Канади. Ви не можете контролювати, що ваша родина зробить з інформацією, якщо ви її надасте. Якщо є ризик, не надавайте. Відповідь автора. Дякую, саме це мене і лякає, я знаю свою родину. Вони не злі, але дуже активні, коли думають, що рятують. Ви вже розлучені, ваша фінансова відповідальність як спонсора не зникає автоматично. Будь-яка інформація, яка може виглядати як проблема заднім числом, може вас зачепити. Автор відповідає: я це розумію, саме тому і намагаюся бути максимально обережним. І автор пише апдейт через чотири тижні після оригінального посту.
Я не планував писати цей апдейт так швидко, але ситуація трохи з'їхала з рейок. Кілька днів тому мені подзвонила колишня, вона була дуже розгублена і зла одночасно. Виявилося, що моя тітка написала їй довге повідомлення про те, що вона не повинна мовчати, що в Канаді є служби, які допомагають, і що якщо хтось поводився з нею неправильно, це не можна приховувати. Намір, можливо, був добрий, але проблема в тому, що тітка навіть не уявляє, що саме вона може запустити. Я попросив родину припинити будь-який контакт, без пояснень, просто сказав, що це важливо. У відповідь почув, що я знову все контролюю і боюся правди. Зараз я реально сиджу і думаю, чи я не помилився, коли вирішив мовчати, бо чим більше я мовчу, тим активніше вони намагаються щось зробити. І водночас я боюся, що якщо я відкрию рот, буде пізно щось зупиняти. Я не знаю, чи є тут правильне рішення. І автор пише другий апдейт через ем, два з половиною місяці після першого апдейту. Я довго не писав, бо сподівався, що якщо просто всіх заспокоїти, воно саме вляжеться. Не вляглося. Після того, як я попросив родину не контактувати з моєю колишньою, вони формально погодилися. Принаймні, мені так сказали, але фактично вони просто почали робити це менш напряму. Я дізнався про це випадково, моя колишня написала мені, що з нею зв'язувався якийсь консультант, якого їй порадили добрі люди. Це був не юрист і не лікар, а щось між імміграційною допомогою і підтримкою для новоприбулих. Він ставив їй питання, дуже загальні, але з правильними словами, про стрес, про адаптацію, про те, чи все було чесно під час подачі документів. Вона злякалася і просто перестала відповідати. Коли я дізнався, звідки цей контакт, виявилось, що хтось із родини просто хотів дізнатися, куди можна звернутися, якщо людині важко. Без злого умислу, принаймні я в це вірю. Проблема в тому, що такі питання з турботи – це рівно те, що може піти далі, не одразу, але з часом. Я ще раз спробував поговорити з родиною, не пояснював причину, просто сказав дуже прямо: будь-який контакт з будь-якими службами, консульствами або організаціями – це погана ідея, і попросив просто зупинитися. У відповідь я почув, що я все перебільшую, якщо немає чого приховувати, то боятися нічого, і якщо все було по-людськи, то імміграційна служба тут ні до чого. І отут я вперше зрозумів, що ми взагалі говоримо різними мовами. Я ще раз проконсультувався з юристом, уже не загально, а з конкретними питаннями, що буде, якщо хтось сторонній передасть інформацію, що буде, якщо це виглядатиме як сумнів у коректності подачі документів.
Ох, щось у нас тут закручується. Відповідь була проста і не дуже заспокійлива. Якщо імміграційна служба отримає сигнал і вирішить, що є підстави, вони мають повне право відкрити перевірку. Навіть якщо вона закінчиться нічим, це може тривати місяцями. І це точно не те, через що я хочу, щоб хтось проходив з благих намірів. Мені також прямо сказали, що в ситуації спонсорства будь-яка історія автоматично стосується і спонсора, навіть якщо ми вже розлучені. Хочу тут одразу м, вам пояснити, в чому суть спонсорства. Це не той стандартний спонсор, якого ми собі там можемо уявляти, що якийсь там хлопець а, спонсорує її життя в Канаді. Ні. Це та людина, завдяки якій ти взагалі в'їжджаєш в Канаду, і це твоя якась фінансова гарантія. Тобто це гарантія для держави, що ти не лишишся тут бомжувати і будеш лишатися на законних, умовно кажучи, підставах. Тобто це та людина, яка береться за тебе і каже, от я буду за нею слідкувати, я буду її забезпечувати, а вона сюди приїжджає завдяки мені. Після цього я зрозумів одну річ, я більше не можу просто перетерпіти, поки всі заспокояться, бо вони не заспокоюються, вони вважають, що роблять правильно. Я не став розкривати правду, я написав, що я не обговорюватиму причину розлучення, я прошу припинити будь-який контакт з моєю колишньою, якщо це не припиниться, я буду змушений обмежити спілкування взагалі. Це було сприйнято дуже погано, мені сказали, що я знову думаю тільки про себе і ховаюся за законами. З одного боку, я все ще вважаю, що мовчання – це найменше зло. З іншого, я починаю втрачати родину через те, чого не можу пояснити. Я не знаю, чи правильно я роблю, але я точно знаю, що якщо правда вилізе, наслідки можуть бути значно гіршими, ніж зіпсовані стосунки. Я все ще читаю коментарі і все ще думаю, чи я судак у цій історії. Коментарі. І тут теорії Reddit стають уже темнішими. Я знаю, що це звучить дико, але ти пишеш про юридичні наслідки, не можна нічого нікому казати, будь-яка допомога небезпечна. Це вже не просто імміграційна проблема, це або кримінал у минулому, або щось, що може витягнути правоохоронців. Автор відповідає: я не хочу, щоб це перетворювалось на детектив, я тут не для сенсацій. Наступний коментатор пише, чи є шанс, що у неї були проблеми з законом у рідній країні, не обов'язково в Канаді, або при в'їзді щось мало бути задекларовано, але не було. Автор відповідає, я не коментуватиму минуле інших людей. Наступний коментар. Під час імміграції прямо питають про арешти, обвинувачування, суди. Навіть якщо справа закрита, навіть якщо це було давно, якщо там була брехня, це дуже серйозно.
Наступний коментар. Я працював перекладачем у справах біженців. Люди дуже часто забувають згадати те, що в їхній країні вважається дрібницею, а тут серйозний злочин. А потім це вилізає через випадкові контакти. Наступний коментар. Слухай, я просто скажу те, що всі думають. Це звучить так, ніби твоя дружина втекла від чогось, і ти боїшся, що якщо хтось почне копати, спливе набагато гірше, ніж просто неправдива анкета. Автор відповідає, ні, вона не тікала і не ховалася. Принаймні не в такому сенсі. Коментар. Не в такому сенсі – це дуже тривожна відповідь. Погоджуюся. Я читав кейси, де імміграційна служба відкрила перевірку після дзвінка родича, який просто хвилювався. В процесі з'ясувалося, що в країні походження була справа про насильницьку смерть, яку вважало не пов'язаною з заявником, але перевірка все одно все підняла. Чи могла вона бути свідком у кримінальній справі або проходити як підозрювана, але без вироку? Таке теж треба зазначати. Наступний коментар. Я не кажу, що це так, але імміграційні форми питають і про участь у злочинах, і про допомогу в приховуванні злочину, навіть якщо це не ти зробив, навіть якщо це було давно. Тепер зрозуміло, чому ти не хочеш, щоб родина допомагала, бо їхня допомога – це запитання, а запитання – це паперовий слід. А якщо це вбивство, не обов'язково напряму, Д Т П, бійка, нещасний випадок, у деяких країнах це закривають, а тут це виглядає зовсім інакше. Автор відповідає, я не відповідатиму на припущення про такі речі. Наступний коментар. Автора, якщо ти це читаєш, припини відповідати. Серйозно, ти вже дав достатньо контексту, щоб розумні люди розуміли, чому ти мовчиш. Після цього автор більше не відповідає на коментарі, а за декілька днів з'являється короткий коментар від нього під основним постом. Я бачу, що обговорення зайшло дуже далеко. Я не буду нічого підтверджувати або спростовувати. Моє питання було не про те, що саме сталося, а про те, чи я судак за мовчання. Дякую тим, хто відповідав по суті. І ми маємо оновлення через два тижні після цього коментаря. Пишу це оновлення, бо коментарі почали їхати зовсім не туди. З'явилися теорії про злочини, втечі, якісь дикі речі. Це не те, що відбувалося, і я не хочу, щоб це виглядало так. Я скажу рівно стільки, скільки потрібно, і на цьому зупинюся. У нас уже тут е, була історія про жіночку, яка казала, що я можу вчасно зупинитися. Тут буде підсказочка, можете переглянути. Вона там не зупинилася. Причина нашого розлучення була пов'язана з психічним здоров'ям моєї колишньої дружини. У неї були серйозні психологічні проблеми ще до переїзду в Канаду. Це не було щось нове або те, що з'явилося вже тут.
Ця інформація не була вказана в документах, які подавалися під час отримання статусу постійного резидента через спонсорство. Я одразу поясню, я не імміграційний офіцер і не лікар. Я не знаю, чи дали б їй статус, якби це було задекларовано. Я не можу і не буду робити вигляд, що розумію, як саме ухвалюються такі рішення. Але я знаю одне – приховування важливої інформації в імміграційних документах – це незаконно. І саме це мене лякає, а не сам факт її діагнозів. Я дізнався про повну картину вже після того, як статус був отриманий. До цього я знав не все. Саме тому я не хочу, щоб хтось із родини з турботи почав кудись писати або ставити питання людям, які дивляться на ситуацію тільки через папери. Не тому, що я хочу щось приховати, а тому, що я не знаю, чим це може закінчитися. Це не історія про злочини чи втечу від закону, і я не хочу, щоб коментарі виглядали так, ніби це щось подібне. Я більше не буду розкривати деталі і не планую відповідати на теорії. Моє питання було не в тому, що саме сталося, а в тому, чи я судак за мовчанням. На цьому все. Коментарі. Я розумію, чому ти мовчиш, але все одно відчувається, що ти пішов, коли стало важко. Ти не судак, але й не герой. Ти судак, тобто ти дізнався про проблеми з психічним здоров'ям і просто вирішив вийти з гри? Вибач, але це виглядає, як це стало надто складно для мене. Я не дуже розумію, чому психічні проблеми взагалі можуть бути проблемою для отримання статусу. Це ж не злочин. Автор відповідає, це не злочин, і я не кажу, що сам факт діагнозу автоматично означає відмову. Проблема не в цьому, проблема в тому, що під час подачі документів є питання про медичну історію. Якщо важлива інформація не вказана, це може вважатися поданням неправдивих даних, навіть якщо сама інформація не була б причиною відмови. Коментар. Це все звучить як зручне виправдання. Ти прикриваєшся документами, щоб не виглядати погано через те, що кинув хвору людину. Автор відповідає, можливо, для когось це виглядає саме так, я не можу це змінити. І після цього автор зник, він не писав нічого більше, ніде не оновлював жоден свій пост, з цього аккаунту взагалі ніде не писав на інших сабреддітах, але через півтора роки з моменту оригінального першого посту з'являється новий пост. Пишу, бо інколи мені ще пишуть у приват і питають, як я зараз. Нічого гучного не сталося, жодних перевірок, листів чи дзвінків, усе залишилось приблизно так, як і було. Ми з колишньою майже не спілкуємося. Іноді маємо короткі повідомлення, якщо щось потрібно по дрібницях. Вона продовжує лікування. Її статус в Канаді без змін, принаймні наскільки мені відомо. З родиною контакт мінімальний, без відкритих конфліктів, але і без близькості. Вони досі думають, що знають причину нашого розлучення. Я нічого не пояснюю і не виправляю. Я не знаю, чи це хороший фінал, але за цей рік я жодного разу не подумав, що мав би зробити інакше. Ох, не знаю, важка ситуація, я не юрист, а важко сказати точно, але я розумію, що зараз вони живуть на такій трошки Пороховій бочці, або він себе занадто накручує. Бо я теж з тих людей, які е, хочуть, щоб все було рівно по закону, щоб ніколи ніде нічого про мене не вспливало, щоб я ніде не була замішана. А, тому я можу зрозуміти автора, чому він хоче, щоб просто ніхто нічого не знав і ніхто нічого не копав, не цікавився. Але це сумно, що через це в них мінімальний контакт з родиною. А ми перейдемо до наступної історії. Чи я судак за те, що підозрюю, що мій психотерапевт знає моїх близьких і не можу більше це ігнорувати? Ой, бачите, у нас такі сьогодні історії. Я думала, вони ніяк не пов'язані будуть. Я вже думала, блін, що написати, що сказати людям, які у нас сьогодні історії. А тут, виявляється, і та, і та історія ж про психічні порушення. Я пишу це, бо вперше за довгий час почала сумніватися не в інших людях, а у власній адекватності. І мені потрібна зовнішня точка зору, бо всередині мене вже каша з тривоги, логіки і відчуття, що щось не так. Але я не можу чітко пояснити, що саме. Мені тридцять два роки, і я ходжу в терапію трохи більше восьми місяців. І це було одне з найкращих рішень, які я прийняла за останні роки. Бо я реально почала краще розуміти себе, свої реакції і старі патерни, які раніше просто проживала на автоматі. Я теж задумуюсь над тим, щоб піти в терапію до психолога, тому що в наш час це просто щось крейзі, стає важко, стає морально важко, але я поки не в ресурсі фінансовому, може, ще не настільки мене прижало. Але це погано, не треба це відкладати, треба привити до себе те, що треба про себе піклуватися, не тільки про фізичне здоров'я, а й про ментальне теж, тому що ходити до лікарів, все, я себе вже привчила, перевірятися, ходити, чекапи, щось болить, іди до лікаря, не гуглимо, не дивимося чат джі пі ті, йдемо до лікаря. З ментальним здоров'ям поки ще відкладаю. Сподіваюся, що найближчим часом це станеться. Мій психотерапевт-чоловік приблизно мого віку, з нормальною освітою, ліцензією, без будь-яких дивних релігійних чи енергійних штук. Тобто максимально звичайний спеціаліст, до якого я пішла не за порадою знайомих, а просто через сайт із записом. Перші кілька місяців усе було абсолютно нормально, і я реально відчувала, що наші сесії працюють, бо мені стає легше і що я можу говорити речі, які раніше навіть боялась собі сформулювати. А потім почалися дрібниці. Не щось одне велике, а купа маленьких моментів, які окремо виглядали як збіги, але разом почали створювати дуже дивне відчуття, ніби я розмовляю з людиною, яка знає трохи більше, аніж я їй сказала.
Спочатку це були фрази, які звучали занадто влучно, типу, коли він говорив про конфлікт з моєю сестрою, використовуючи слова і формулювання, які я ніколи не озвучувала на сесіях, але які вона реально використовує в реальному житті. І я тоді списала це на його професіоналізм і те, що терапевти просто добре вміють вгадувати патерни. Потім був момент, коли він під час розмови згадав деталь про мою роботу, яку я йому не розповідала, бо вона не була ключовою для терапії, але він озвучив її так, ніби це щось очевидне. І коли я перепитала, звідки він це знає, він дуже спокійно сказав, що це типова історія для людей у моїй сфері. Мені стало трохи не по собі, але знову ж таки, я вирішила, що це просто моя тривожність і що я просто почала надто уважно все аналізувати. Переломним моментом стала розмова про моїх батьків. Я ніколи не називала їхніх імен і не казала, де вони працюють, не розповідала дрібних побутових речей, бо це не було важливо для теми. Але під час однієї сесії він раптом сказав фразу, яка звучала так, ніби він описує не абстрактний образ, а конкретну людину з дуже впізнаваними рисами. І це були ті риси, які знають лише мої близькі люди. У мене всередині щось клацнуло, але я знову нічого не сказала, бо не хотіла виглядати як параноїчка, яка бачить змову там, де її немає. Після цього я почала ловити себе на тому, що фільтрую слова на сесіях, ніби розмовляю не з нейтральним спеціалістом, а з кимось, хто може бути пов'язаний з моїм життям більше, ніж я хочу. Я почала прокручувати в голові варіанти, де і як він теоретично міг знати когось із мого оточення, і щоразу казала собі, що це дурниці, бо місто велике, людей багато, і шанс просто мінімальний. Але потім був ще один момент. Я поскаржилася на ситуацію з подругою, і він запропонував спробувати інший кут, який був буквально тим самим формулюванням, яке ця подруга використовувала кілька днів тому в особистій розмові зі мною. Слово в слово, з тією ж інтонацією. І отут я реально злякалася. Не тому, що це точно щось означало, а тому, що я перестала довіряти власному відчуттю реальності, бо я вже не могла зрозуміти, я щось накручую, чи я просто не хочу визнавати очевидне. Я не знайшла жодних доказів, що він знає когось з моїх близьких. Я не бачила перетинів у соцмережах, не чула знайомих імен, не ловила його на прямій брехні, але відчуття, що межа між моїм життям і терапією стала розмитою, нікуди не зникла. Я кілька разів думала просто змінити терапевта і не розбиратися, але мене зупиняло те, що це виглядатиме як втеча, і що, можливо, я просто зіпсую нормальний терапевт.
І що, можливо, я просто зіпсую нормальний терапевтичний процес своїми підозрами. І тепер я реально не знаю, чи я судак у цій історії. Ти впевнена, що ти не просто почала переносити свою тривожність на терапевта, бо коли люди довго працюють із собою, вони інколи починають бачити патерни навіть там, де їх немає, і це досить часта історія. Авторка відповідає: я про це думала, і, чесно кажучи, це перше пояснення, яке я собі придумала. Боже, там котик мурчить. Місить тісто. Я про це думала, і, чесно кажучи, це перше пояснення, яке я собі придумала, бо мені значно легше повірити, що я накручую, ніж у те, що професійний спеціаліст може порушувати етичні межі. Але проблема в тому, що навіть коли я заспокоююся і намагаюся дивитися на це холодно, відчуття, що він знає більше, ніж мав би, нікуди не зникає. Наступний коментатор питає: ти пробувала прямо його запитати, звідки він знає ці деталі, чи ти просто ковтаєш це всередині і мовчиш? Авторка відповідає: я кілька разів уточнювала у дуже м'якій формі, типу, звідки така думка, або чому ти саме так це сформулював, і він завжди відповідав спокійно і логічно, але саме ця впевненість і відсутність будь-якого здивування мене і насторожує, бо виглядало так, ніби питання для нього взагалі не нове. Чи був хоча б один момент, де він прямо назвав ім'я, місце або факт, який фізично не міг знати без стороннього джерела? Авторка відповідає: ні, і якби такий момент був, мені би було навіть легше, бо тоді все стало б однозначним, а зараз я застрягла в зоні, де немає доказів, але є постійне внутрішнє «щось тут не так». Ти розглядала варіант, що хтось із твоїх близьких може сам ходити до нього або бути знайомим через роботу, і ти про це просто не знаєш? Авторка відповідає: так. І це навіть одна з думок, яка лякає мене найбільше, бо тоді виходить, що терапевт формально нічого не порушив. Не знаю, я наскільки знаю, ну, можливо, так працює не всюду, бо я не впевнена, звідки в мене ця information, але не можна бути терапевтом, консультувати людину, якщо хтось з твоїх клієнтів з нею знайомий, або якщо ви там якось маєте особисті перетини. Може, це чула десь в серіалі, або, може, хтось мені з знайомих це казав, не пам'ятаю. Тоді виходить, що терапевт формально нічого не порушив, а вся ця дивна ситуація виникла через перетин двох реальностей, про які я не просила і які я не контролюю. Наступний коментар. Якби це була історія твоєї подруги, що б ти їй порадила – залишитися чи піти? Авторка відповідає: я б сказала їй, що якщо терапія перестає бути безпечним простором, то немає жодного обов'язку її дотерплювати, навіть якщо немає чіткої причини. І так, я прекрасно розумію іронію того, що сама досі сиджу і вагаюся. Чи готова ти прийняти варіант, що відповідь на питання ти так і не отримаєш, і доведеться просто зробити вибір без фінальної ясності? Авторка відповідає: якщо чесно, я вже починаю розуміти, що саме так швидше за все і буде.
І мене це бісить, але, мабуть, іноді є єдине нормальне здорове рішення – це не знайти істину, а вийти з ситуації, яка перестала бути нормальною. Погоджуюся, на жаль, оновлення немає, але я буду слідкувати за цією історією, якщо раптом щось буде, я обов'язково вам повідомлю, запишу відео, не знаю, придумаємо, тому що я це кажу часто, кажу часто, що якщо буде оновлення, ми про це дізнаємося, почитаємо, але ніде нема оновлень. М-м. А вам дякую, що подивилися це відео. На сьогодні все. Буду дуже вдячна вам за вашу підписочку.
Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. А ми з вами побачимося на просторах Reddit. Всім па-па!